Майже шість тисяч аварій сталося на автошляхах Дніпропетровщини у дві тисячі двадцять другому році. В них загинуло сто п'ятдесят вісім людей, понад одна тисяча травмувалися.
Пристебнутий пасок безпеки, знижена швидкість, дотримання елементарних правил дорожнього руху – все це нескладні речі, які здатні зберегти життя. На жаль, не всі водії та пішоходи сумлінно їх виконують. Вкотре закликаємо бути уважними та обережними, зазначила начальниця управління взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Федорчук.
За даними патрульної поліції, порівняно з минулим роком, кількість Д Т П зменшилась майже на сорок відсотків. На третину стало менше аварій з постраждалими. Найбільше дорожньо-транспортних пригод у регіоні сталося через перевищення швидкості, кермування на підпитку, а ще порушення правил маневрування та проїзду перехресть, недотримання безпечної дистанції.